Всім привіт, мої дівчата! Сьогодні я буду вже грати аж третю частину Color or Die. Ну, не знаю, чи вам ще це все подобається, но ми вже пройшли ігру, але в кінці давалось 4 двері, які треба було вибрати, ну а я вибрала неправильну. Так що сьогодні ми подивимося і ще 3 концовки і узнаємо секретну концовку. Тут, в принципі, все швидко, але саме головне не пропускати жоден етап, тому що якщо я один пропущу, то треба буде починати повністю все спочатку. Но я, понятно, такого не хочу. І заодно буду збирати кісточки, тому що, ну, треба. Да. Якщо ви не бачили мої старі відео, перші дві частини, то я вам рекомендую подивитися. Думаю, вони вам сподобаються. Ну, і якщо вам хоч чуть-чуть сподобалось, то можете поставити лайк і підписатися на канал. Мені буде дуже приємно. І остався іще один підписник до 10 підписчиків. І це мене дуже радує. Ну, йдемо далі. Кстати, советую вам підписатися на канал моєї любимої сестри і подруги. Вона буде знімати дуже качественне відео, я в неї вірю. Вона починаюча, але ви можете її підтримати. Надіюсь, у неї все вийде, так що я тобі бажаю успіху. І поки я з вами говорила, я вже стала оранжевий. І це непогано. Але все одно помирати не треба. Зараз ще кісточку одну візьму. А знаєте, що я поняла? Що я вже пропустила етап, вже треба помирати. Да. Тому що оці отвертки, то треба було відкривати геть другу річ, геть друге, що я забула. То треба от кожен раз слідкувати за цим. І не треба спішити відкривати ту дверь. Оце, ну, такий люк чи що. Ось десь тут треба молоток. Треба дуже внимательно і не помирати, тому що важко, що в мене нема ніяких кольорів. Що я от бігаю і мені не буде спрятатися. От вчора, ой, не вчора, останній раз ми закінчили тому, що я все вже відкрила ці двері, зібрала 13 кісточок. І, ну, ви можете самі подивитися, що там було. Таку вам інтрижку буду робити. Так, ну то ми обратно вертаємося. Не знаю, важко. Так, я опять до оранжевого вернулась.
Ого, что это за странная комната? Ви це чули? Ну, я б не сказала, що ця кімната странна. Просто, ну, по ідеї, тут не повинно бути, і все. Дивіться, тут все, що строїти треба. Вот моя отвертка. Боюсь об склад. Ладно, короче. Блин, я не прочитала. Мені це вже російська не так легко дається. Ну, по ідеї, треба вже відкривати оце що. Якщо треба оце відкривати, щоб ми і до цього відкривали. Вот, тепер я оранжева. Де оранжева дверь, я знаю. Так що зараз будемо відкривати її. Все, нічого шукати не треба. Ага, значить, нам ще й жовту треба знайти. Нам именно треба буде шукати секретні двері, коли буде щось секретне. Да, це я умні речі кажу. Я, кстати, думаю, що я буду багато що тут вирізати, тому що думаю, що другий раз вам буде не цікаво дивитися, як я проходжу, ну, обичну концовку, виходить. Бірюзову двері я теж знаю, де. Нам треба. Ну, я знаю, куди. Я все одно це вирізати буду. Вот, тепер у нас трикутник, і ми вже бачили головоломку з трикутником. От бачили? Ось именно секретну дверю. Six Seven, кстати. Так що от треба бути уважними, не помирати. І ще плюс уважно, тому що, опять же, в мене тепер кольору ніякого немає, тепер прятатися треба. От тут то що. О, бачите? Я як будто знаю, куди йду. Опять не встигла прочитати, щось я не звернула уваги. Ага, дивіться, це типу міні-історія якась. Це, напевно, типу, прошлого цього Валери чи що. Якийсь карандаш зелений. Ми його, кстати, підняти не можемо. Напевно. По-перше, що ми тут бачимо? Що людина, чи цей Валера, Вітя, Василій, коротше, не знаю, як його звати, але точно він хлопець. Був тут дофіга часу. По-друге, що це, походу, американська. Десь тут парта взагалі подвинута. А ні, ну ладно, тут взагалі розкинуто, ладно, стол. Тут він як якийсь ізгой сидів, малював, чи себе, чи що. Коротше, дуже сумний він був. Ну, і це все було в школі, да.
Вот що саме інтересне я знайшла. Ну, а тепер ми йдемо як по порядку гри, відкриваємо цю кімнату. Цю головоломку розв'язуємо, основну. Тут у нас пила. Я думаю, ви бачите, ну, знаю, де вона. Я не знаю, де, куди нам її использовать, но знаю, що кудись це треба точно поиспользовать її. Вот сюда хіба не? Ой, боже, ну я прям, ну, молодец, слухай, да. І ще одна пила. Ужасно, чтобы не потерять это. Тут вот мистецтвом занималась. Еволюція собак, походу. Якась картина не вдалася. Короче, коврик. Ну, тут просто картина, я б не сказала, що щось інтересне. Ідемо, відкриваємо, що нам треба. Ну, хорошо. Почему здесь есть гостиная? Тут ми вже бачили. Сейчас ще раз подивимося. Типа, була сім'я, і один виділявся, я так поняла. Ну і кімната. Все, більше нічого інтересного. І зараз треба відкривати фіолетову двері. І це, получается, грубо говоря, я за 30 минут пройшла повністю ігру з секретками. Це, кстати, непогано. Вот сюда. Открываем. Спальня. Лучше не оставаться здесь слишком долго. Цікаво, чого? Дві фіолетові книжки. Не знаю, що це. Типа його кімната. А що довго оставатися не можна? Ладно, йдемо. Нам треба до червоної кімнати. Осталось только найти замок. Знаєте, що я думаю? Быстріше давай. Що це таке? Я, ну, получается, ми гру вже почти пройшли, а я це ніяк не использую. Чого? Я це ніяк не использую. Ну, же що значить, ну? Получается, вот, допустим, я так, вот так. Щось мені це не подобається.
Причому, що воно не спрятане було геть ніяк. Ну і ключ теж кудись треба использовать. Не тільки куди треба, да? Да, мені кажется, щось ми не правильно. Ну і ми мали сюди прийти, тому що тут і це. Ти поняла. Замок. Ні, кісточка була, во, кісточка, да. Слово забула. Вот що мені ще ця кімната напоминає, вона мені напоминає кімнату сейфа. Вот. Сейчас подивлюсь. Вот, типа. Як і там було два. О, які, як вимахав. А тепер максимально прямо треба йти. Потім назад. Потім сюди. І типу далі от сюди в стіну треба йти, чи що? Ну це теж, ну, неправильно. Я не встигну добіжати. Встигла. Ох, яка мала. Та ви що, вообще? Чи що? Це що таке вообще? Ну, це що вообще? Короче, я знайшла цю дверь секретну з цим ключом. Давайте дивитися, що там. Вот вона оце в синій кімнаті була, я її дуже довго шукала. І серйозно, хто здесь грає. Беремо ключ. Так, давайте дивитися, що тут. Ну, обична площадка, така, нічого інтересного немає. От, можна в класики зіграти. І тут це один кубик синій. Потім тут ще горка є, пісочниця. Ну, коротше, прикольно, да? І це остання секретна комната. Ну і все. В принципі, нічого інтересного. Так що тепер нам треба йти відкривати дверь. І все. Игра пройдена. Вот я пройшла паркур, і вот це замок. Сейчас буду відкривати. Ну вот це за мене кисточка обычно. Мне все вот что-то должно было открыться. Ну, зараз ми підемо туди, коли щось має відкритися. Вот воно. Ну ж, з прошлої часті ви теж бачите, це вже вам не в новинку. Але все одно, ну, прикольно. Хоч я і всі золоті, оце всі секретні двері відкрила, але мені ніяку концовку не дали. Ой, не то, що концовку. Нічого, типу, ні ачівки, нічого, кстати, не дали. Я не знаю, чого так, тому що я би на місці розробника, ну, щось би дала. Тому що я би не сказала, що ці секретні двері навіть якусь там сюжетку дали, тому що там просто рандомні кімнати були. Ну, або може я щось не так поняла. Так вот дійшла.
В прошлый раз ми вибирали цю дверь, поэтому я предлагаю вибрати цю дверь. Я зараз скріншот зроблю. Так, тихо. Предлагаю цей раз піти в цю дверь. В цю от. Дивіться, тут вже по-другому, тут це різнокольорово все. І таймер. 2, 1. Просто наблюдай. Ого. Я сбежала! Я сбежала! Вернуться в лобби. Все, тепер я офіціально пройшла першу частину. Ну, а ми не розслабляємося, бо у нас іще рольова ігра. Друга, третя і четверта глава. Це, звісно, ужас. Ну що ж, на цьому я вже буду прощатися. Всім пока. Пока-пока.